верстку. Лондон, ну, британці взагалі, це наші друзяки-лабуряки. Там, по-перше, перейменували вулицю на Київ-стріт, якщо я не помиляюся, там, де Київ Род, там, де російське посольство.
Род.
Мало того, вони ще розфарбували дорогу в синьо-жовті кольори і зробили це досить креативно. Ну, це показували в новинах, та просто вивезли фарбу, розлили, а далі машини самі розкатали. Бачите, що це напроти російського посольства. Та й таке.
Пишуть, що потім заарештували цих
Це є.
активістів за порушення.
Ну, бо закон є закон.
Ну так.
Ну, їх не розстріляли ж.
Що? Ні. <laughs> Чотири, та. Це організація така називається Led by Donkeys. Я старався це зрозуміти, як це перекладати на краще, чи осель проводить, чи проводжу проводок.
Керовані віслюками, так?
Або так. І вони багато чого роблять в політичному сфері. Але мені найцікавіше було те, що вони були готові до арешту. І це дуже гарна ознака того, що свідомі йдуть, роблять справу політичну, навіть я б сказав, художню, але готові приймати будь-які рішення і затримки. Правда, це не буде, це, напевно, буде якийсь штраф або щось такого роду,
Ну, адміністративна справа по-нашому, так.
але все одно це мені нагадує 80-ті роки, як протестували проти совєтських там посольства в Вашингтоні, і група українців були заарештовані. І перед тим, як зорганізували цю акцію, то питали кожного, чи ви знаєте, що це закінчиться з арештом, тобто треба думати, бо буде наслідки, і всі погодилися. У мене є цей кейс, там 10 українців, американців з українського походження, українців, які були затримані у Вашингтоні. Але їхній суд пізніше, вони вважали один з тих місцевих законів у Вашингтоні неконституційне, бо, по суті, було правило, що не можна протестувати ближче 40, ну, це ярдів, це не знаю, як це перерахувати на метрів, до посольства.
Наші глядачі розумні знайдуть, порахують.
15 метрів.
Окей.
Так.
Коротше кажучи, це от такого роду політичних акцій, це дуже приємно бачити. І я знаю, що в нас військовий стан, але Тут недалеко є на, як це вулиця, Повітрофлотська, там, де російське посольство.
Повітрофлотський проспект.
І ми повинні піти там також пофарбувати вулицю. І кожне посольство маємо це бачити по цілому світу.
І що цікаво, що нам за це нічого не буде, на відміну від Лондону.
Ні, точно.
<laughs>
Але якщо ми хочемо показати нашу єдність з ними, так давайте зробимо. Я буду купити фарбу, давайте зробимо, бо і навряд чи хтось там зупиниться. Це просто треба робити, показати, що ми солідарні з ними і що ми їх підтримуємо.
Та там нікого нема в посольстві. У нас де-факто не де-юре, а де-факто розірвані дипломатичні взаємини, і вони постійно тримають посольство закриті там рулети. Менше з тим, якщо хочеш, звертайтеся до Марека, він купить фарбу. Він збирає вже на фарбу. Та, як пам'ятаєш, в 2014 році всі збирали на фарбу. От, і ти накидав лінки на стаття посол Пристайко у Лондоні та чого хоче і чого не хоче Лондон, про реальні наміри Великої Британії.
Yeah.
Це на, я думав, що як вони перейменувалися, НВ, бо було нове время, тепер це називається New Voice. Ну окей, нехай буде.
New voice.
І от, власне, так, власне, Пристайко розказує про всі ці нюанси україно-британських взаємин, але Британії треба респектувати, тому що, я повторюся, все досить, не гортайте там, ніхто не прочитає то з екрану, то знайдуть на сайті НВ.
Угу.
Власне, бо Британія, здається, єдина країна, яка виконує Будапештський меморандум.
Ну, Америка також тепер.
Пишуть, що півгодини тому щось жахнуло під Москвою.
То вже? Зараз?
По півгодини тому, ось подивись в чаті.
Боже, яка прикра новина. А де це почитати? Я зайду на UMN.UA. Не бачу тут, що щось жахнуло під Москвою. Треба стрічки дивитися. Ну, я думаю, що з'явиться, тому що у нас ж селективні новини перевіряємо. Ну, і Марк, ти ж прислав це?
Гриша, можеш показати ось цю картинку, будь ласка, це з Москви.
Хто? Я? Ти мені кинь?
Ні-ні, це я Григорія прошу показати.
А.
Ну, я про те, що наша дипломатія, от це робота посла України в Британії, Пристайко, він багато чого, це приклад того, що всі повинні так діяти, наші дипломатії. І мені здається, він повинен вже створити систему для західних, бо він побудував фактично цю систему.
Здається, ми говорили це на англомовну програму з Боберменом і з Ставком. Не так давно тому, хоч ми зараз підтримуємо, ну, подякуємо там Бориса Джонсона, але в 16-му році він звинуватив Європейський Союз в тому, що була анексія, а не Кремль. Типа. І там його кликали в Лондоні, що він ну, apologist для Путіна. Коротше кажучи, і там стільки бабки вклали, попри там рекомендації Мі 6 і Мі 5 не зробити цього руського лорда, так і зробили. І щоб ця держава тепер так дивилася і начебто бачили світло, це просто так не сталося. Це робота дипломатів. І ми повинні це пам'ятати.
Угу. Ну, я хочу нагадати, що